Привітик, у мене інсайт. Я, не відкладаючи, поставила фонарик від свого іншого телефону, щоб було хоч трошечки краще мене видно. І буду розповідати. Головна думка цього відео – це йдіть своїм шляхом, прислухайтеся до себе, робіть те, що саме вам відкликається, саме вам хочеться, тому що моя історія. У мене завжди була така, як би сказати, проблемка трошки зі своєю якоюсь токсичною продуктивністю. Я люблю отак от, типу, досягати якихось цілей. Моя четвірочка в матриці, привіт. Звісно, це класно, це моя така взагалі буст, енергія дає, я звідси черпаю, це прямо, ну, класно, я люблю цю справу. Але коли я роблю це отак от легко, а не коли це переходить вже якісь в крайнощі. So, коли це переходить в крайнощі, у мене якась потреба, якась думка, що я маю бути продуктивною, я маю щось робити, я маю проводити час якось продуктивно, я заганяю себе в те, що я вже не роблю того, що мені подобається, не роблю через насолоду, через якийсь такий якийсь, не знаю, життєву енергію, а роблю це просто з якоїсь маніакальної думки, щоб бути зайнятою, щоб щось робити. Це жахливо. Це жахливо. Просто no. Тому що я собі придумала і перестала робити через це речі, які мені подобаються. От я не сяду, включу собі подивитись якийсь фільм, або не сяду, прочитаю книжку, яку мені хочеться сісти, почитати, хоча взагалі можна подумати, що це також якби якась, якщо я візьму якусь наукову книжку сяду читати, це також якби не відпочинок. Ну, але взагалі, загалом, те, що просто це для мене, от я хочу, мені кайфово. Якийсь фільм, чи якусь книжку, чи просто піти на прогулянку, щось отаке, я собі понапридумую просто мільйон причин справ, які я, типу, хотіла і мала зробити, і типу така: ні, Влада, куди? Притормози. Отак от і отак от, і списочок to-do list, що мені треба зробити. І коли це переходить вже в режим, коли ти не помічаєш цього, я зараз просто сиджу, і от у мене таке відчуття і думка, що я хочу зайнятися собою. От повністю фокус свого життя на себе.
В плані, що я відчуваю, чого я хочу, я собі дозволяю робити те, що я хочу. Оце розкіш. Розкіш для мене. Брати, робити те, що хочу. Я хочу подивитись фільм? Так, він аж 2 години йде. Я беру, сідаю його дивитись. І я кайфую. Я кайфую. І... Ладно, цього потім не. Я кайфую, я дивлюсь його. Я хочу читати цю книжку, я беру, я хочу піти на вулицю, я беру, йду і роблю це. І в цьому суть, і в цьому і є ваш розвиток, ваш ресурс, ваша енергія, тому що, роблячи оце, що вам насправді реально істинно хочеться, вам кайфово, от вам в моменті оце вам дає енергію, там оце де така ви, там є розвиток, це є ваш шлях, це є ви. І таким чином, ви, якщо навіть хочете до чогось прийти, ви прийдете до свого, до себе. А вам іншого і не треба. Тому що щастя, кайф, все просто, все, чого нам здається, що нам хочеться там отримати, воно тільки там, де це буде істинно наше, істинно наші бажання, там будемо ми, а не хтось інший зовні. І просто в цьому такому зараз такий час інформаційного, не знаю, шуму, якогось шторму, як важливо в нього не вливатись, не віддаватись, тому що ти почнеш хапати, нібито хотіти всього на світі, що навіть може реально не глибоко всередині тебе взагалі тобі не відповідати, насправді не хотітись і насправді не потрібно. Але оце просто, коли оце дуже такий фокус, і ти просто вливаєшся в оцей просто вихір всього цього інформаційного якогось поля, прямо дуже різного і, ну, прямо капець. То в моменті можеш почати не йти за тим, що істинно твоє. І тоді і шлях буде здаватись взагалі якимось важким, не твоїм, ти просто будеш в якомусь ахері сидіти, і, ну, воно призводить тебе в поганий стан, в погане самопочуття, тому що це або не твоє, або ти не так якось це робиш.
І от я роблю це взагалі далеко від того, ну, не в своєму стані. Ну, це взагалі не то. От я прийшла до того, що я просто не кайфую від того, як я там проводжу день, що я якось взагалі от в такому якомусь неприємному стані, що мені треба, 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 а це взагалі не моє, це не мій шлях, не те, як я кайфую взагалі, живучи це життя. Взагалі no. І мені не подобається, я в момент зрозуміла, що мені не подобається, що я отак от живу це життя з якоюсь типу важкістю, такою, блін, фу, і те, і те не хочу робити, і в мене питання, а навіщо я це роблю? От я в моменті так просто в цих своїх думках, і в мене таке питання, типу, алло, Влада, ти взагалі-то автор, власник свого життя? Якщо тобі це не подобається, і ти просто в ахері від того, що тобі треба, ти наскільки смокчеш з мене енергію, я така, якщо мені це не треба, і я просто відчуваю себе отак от фу жахливо, а де я в моменті подумала, що мені це значить треба? І от я прийшла до того, що я зараз говорю. Я собі десь в моменті придумала, що щось мені потрібно, і що мені потрібно щось там робити. І я наскільки взагалі підставила на інший план оце хочу, якісь свої... Боже, не робіть так, <laughs> будь ласка. Звісно, у кожного свій шлях, і мені, щоб зараз дійти до цього, мені потрібно було зробити це. Я дуже рада цьому, тому що це зараз дуже ціню цей досвід і те, до чого я прийшла. Що взагалі не нехтувати, це просто, розумієте, у мене була ілюзія, що це якось не потрібно. І я робила інші речі, які, типу, приводили мене до якоїсь в моїй голові, не знаю, продуктивності, яка потім мене привела б до якогось успіху або приводила до успіху. Я створила собі ілюзію, що це все, оці якісь справи, які я хочу робити, вони, типу, якісь некорисні для мене. От вони не приносять мені якоїсь користі. Це просто найбільша ілюзія, найбільша брехня, не треба себе в неї заводити, тому що це просто жесть. Слухайте себе, тому що саме те, як диктує вам ваше серце, ваші бажання, ви саме це і ваше. А якщо ваше, оце саме воно. Саме те, як ви хочете і чого ви хочете.
Це саме цінне, і це потрібно робити, і це, ну, це просто ви. От я от уявляю, от відчуваю, що я хочу робити, я розумію, що я коли буду це робити, там мій і ресурс, там і пішла так моя енергія, і в мене буде в мільйон разів більше енергії робити ще більше якихось справ, в мене буде ще більше ідей, ще більше натхнення. А я думала, що воно там, втрачаючи, ну не втрачаючи, а тобто я завела себе, це просто от ілюзія. І просто так от бум. Тому слухайте себе. Це є ваше. Те, як вам відчувається. Воно є ваше. Там є ви. Любіть себе, слухайте себе, будь ласка. Це просто всі відповіді у вас. Все, що ви шукаєте, хочете, воно вже є у вас.